Good morning. Олівка, чого в хаті не прибрано? Чого в хаті не прибрано? Що ж, йдемо снідати?
Ми ж там відео знімати.
Яке відео? Ми зараз йдемо їсти, Вік. На вулиці дощ.
А чому я одяглася як відео знімати?
Я такого знаю.
Дощ закінчився.
Де закінчився? Дощ буде закінчиться після 2. Я кажу, окей.
Ну ні, він вже після 2 не закінчиться, пише до 5.
Ну все, тоді завтра знімемо відео, яке потрібно. Все.
А, не до 5, а прям до ночі, до 5 ранку.
Добре. Потрібно просто було раніше прокинутися.
Добре. Потрібно було.
Так я собі це говорю, не тобі.
Так я ж кажу, потрібно було.
Ідемо, коротше, їсти. О, і сьогодні запишу відео, напевно, про суд в Канаді вже. Каже, немає доща на вулиці. Зараз покажу вам, дивіться.
А на дворі реально дощ нема.
Ракетка наша стоїть.
Я не пам'ятаю, показувала де?
Ми йдемо їсти опять в те ж саме місце, походу, так?
Ні, не те ж саме, просто по цій вулиці.
Коротше, тут знайшли таку класну кафешку з дуже смачними завтраками. Ну, реально похавати. Ми вчора поїли на 360 гривень, прикиньте. Це сніданок. І ми ще виявили такий факт, що готувати вдома не зовсім вигідно. Тому що вчора ми скупилися на 1600 гривень додому. Прикинь? Все, і це ми практично зараз його все з'їли.
Ні, в нас ще там є.
Ну, умовно. Ну, авокадо там може щось є. Ну, коротше. Ну ладно, даже один багет.
Ні, є багет, авокадо, рибка, сирки, йогурт.
Ми рибку не купували, якщо що.
Рибку до пива.
А, рибку до пива купували.
Пиво.
А, пиво безалкогольне, так. Ну, коротше, а щоб поїсти разок, ну, типа, це в 400-500 гривень, це прям хорошо можна поїсти. Коротше, у нас проблемка, що треба зняти налічку. Тут, до речі, налічка стоїть, щоб зняти, сама мінімальна комісія 22 тисячі, це 1 долар. Ну так, це небагато, але при тому, що ти за цей 1 долар можеш купити суп, ну, таке.
Не хочеш таке спробувати?
Це що таке?
Ну, якийсь бан бохю.
Барбекю. Ну, коротше, будемо дивитися, забігаю якусь кафешечку зараз, хобо, яка перша, яка попалась нам на подорозі.
А дивись, ось є ще такий.
Вот. Зараз будемо питати, чи можна карти розраховувати, бо налу немає. І треба взагалі налічку зняти. Ну так от. Все-таки вирішились остатись тут. Замовив я собі хобо 80 тисяч великий. І замовив собі tomato juice. Вікова заказала spring роли, так?
Так.
80 тисяч, 80 тисяч, juice 30 тисяч. І що ти ще замовила?
За 30, за 60 noodle with chicken.
Ага. Ну, коротше, це все в середньому десь вийде 300 тисяч. Да. 300 тисяч це у нас 5 доларів? Ні.
Ні, це 13 доларів. 12.
13 доларів.
12.
12 доларів американських. Коротше, дивіться, який дощ почався. Прям жах.
Що принесли мій фобо? Так це виглядає, зараз ми це все додамо. VIKOVA, що тобі принесли?
Ну, теж якийсь типу суп, я думала, це була лапша, но тут якийсь супчик.
Вкусно? А що це за блінчик в руках?
Щас попробую. Це було тут.
Більш томатний сок. Обожнюю томатний сок.
На сніданок із рішення їсти томатний суп пити.
Чому?
Не знаю.
До речі, що подобається в тайцях? А, поїли ми, до речі, на 10 доларів США. Що подобається в тайцях, як тільки якийсь дощ або ще щось, падають ці листочки, все остальне, вони бистренько все прибирають. Прям дуже чиста нація. Тому що в Таїланді теж, до речі, вони постійно щось метуть, замітають, коротше, вибирають, але постійно грязно. А тут прям, до речі, видно, що чистесенько скрізь. Тут ми, до речі, ходили на настолки, грали з українцями. Що, хватить відпочивати, йдемо працювати, взяв своїх три ноутбука, ну що два ноутбука, пару телефонів, йдемо працювати. Нам сьогодні потрібно дописати все для курсу по Telegram. Так, прийшов трошки попрацювати. От. О, прикольно. До речі, включив на камеру знімати. І це телефон так дивиться. Круто. Можна дивитись на себе. Так, прийшов я, коротше, трішки попрацювати. Зараз покажу, що ж робимо. Ми ж займаємося створенням Telegram-груп і розвитком загальному їх. От, як це все виглядає, дивіться. Це, до речі, спеціальний софт для того, щоб додати людей в Telegram-групу. Ось бачите, кількість я так зараз на перерив 180 хвилин. Ось ми інвайтимо цю групу «Українське Чикаго». Це, до речі, група одного з наших учасників курсу першого потоку. Зайдемо в його групу. Група була створена десь буквально 2-3 неділі назад. Ось недавні дії, заходимо. Тут рекламу трошки було видно. І ось дивіться. Так происходить добавлення нової групи. Це всі люди доєднались за допомогою ось цього софту. Тут ми вибираємо назву групи, ставимо інтервал, це кількість учасників, 118 людей за сьогодні додається. От, і вони додаються. За добавлення, тисячі людей, вартість такої послуги – це 50 американських доларів. Для цього все, що потрібно, це просто налаштувати софт, ну, купити софт, налаштувати його, додати аккаунти і додати людей в групу. Все. За налаштування самого софта, для того, щоб люди додавалися в групу, займає там 10-15 хвилин в день. Все. Ще продовжую працювати, вже трошки там по Telegram поналаштовував все, додав ще декілька аккаунтів для того, щоб більше людей інвайтити. О, записав рекламу. Мене рекламу заказали в Тіктокі, там реклама по поводу слотів до посольства України. Вот, коротше, рекламу записав, осталось змонтувати і можна йти вже, так сказати, відпочивати. На сьогодні все. Попрацював. Змонтував рекламне відео, змонтував сторіс на Instagram свої, декілька відео на TikTok, осталось змонтувати ще відео на YouTube. Ну, в принципі, на цьому все. Їдемо у в'єтнамський банк пробувати відкривати рахунок, так?
Угу.
VIKOVA сказала, що так можна.
VIKOVA все узнала, хто відкривав.
У нас є Настя по кличці Дананг. Вона реально знає про В'єтнам все, мені здається.
Амбасадор Дананг.
Да. Каже, що це саме круте місто в світі.
Ні, ну вчора ми ще були ж на після стретчингу.
А, да. До речі, вчора ходив на стретчинг. Так класно. Да?
Да?
Коротше, їдемо в банк відкривати рахунок, подивимось, відкриють там чи ні, і взагалі, які документи для цього потрібні. О, сказали, що лише паспорт, але. А, ну взагалі вони скрізь же ж просять паспорт і візу, да? Дивіться.
До речі, цікаво, що скрізь візу запитують.
Ракетка моя, а? Ну, це логічно по факту, ні?
Ну, логічно, але мало де в країнах прям перевіряють. А тут прям постійно.
Ну, то що вони не хочуть, щоб ми тут остались на все життя у них.
Коротше, всім привіт в Діминому влозі. Мені так подобається його камера, то капець. Їдемо в банк відкривати рахунок. Мопед, я думаю, він вам розказував, що у нас вже новий. Що розкажеш?
О, сідай, поїхали.
Я тобі влог знімаю.
Банк сам себе не відкриє. Мені ж це знімає. Що ми приїхали до банку, щоб відкрити банківський аккаунт. Ось так виглядає банк. Це один з, да, тих банків, де можна виводити, ну, не виводити, а відкрити рахунок для українців.
В Данангу тільки в цьому банку відкривати.
Данангі тільки в цьому банку. Ну, в В'єтнамі також.
Я сказала.
Ну, по крайній мірі, написала. Почнемо відкривати рахунок банку. Так, ми вже повернулися додому з банку. Коротше, фішечка в тому, не відкрили мені банківський рахунок. Відкрили банківський рахунок тільки в Вікові. У мене, коротше, проблема з номером телефону. Я купував його в аеропорту, і, скоріш всього, я за. Як його? Коротше, і скоріш всього, я його прикріпив до іншого паспорта. А віза в паспорті А віза в другому паспорті. Коротше, із-за цього не можна відкрити, треба, коротше, саме той паспорт, тому я дождусь до кінця цього місяця. От. І потім уже куплю нову сім-карту собі з договором там на 2 місяці і піду відкрию банківський рахунок. Для чого ми відкриємо банківський рахунок? Тому що це набагато зручніше. Так як я сказав, тут кеш скрізь, а карти там Канади або українська карта, ти коли розраховуєшся, то, по-перше, комісію плюс 3% беруть від суми. Так, це не сильно велика. Ну і для зняття налічки постійно бігаєш до банкомату, то знімаєш, налічку з собою возити незручно, а не скрізь приймають карту. Тому вирішили відкрити, запитали, де можна відкрити його, де саме відкривають без всяких документів. Тобто у вас буде лише додаток банківський, і тут, коротше, не то, що прикол, як ви отак платите, а просто скануєте код і відправляєте туди кошти. Тобто дуже зручно. Ну, коротше, як буде можливість, покажу вам далі. Тому вікові відкрили, зараз можна спокійно з крипти заводити туди грошики і все окей. З банком не вийшло, але приїхали перекусити. Ось в мою любиму фан-хобні булочку. І зараз будемо їхати. Я хочу поїхати в гори подивитися. Дуже сильно обожнюю гори. Але не знаю, чи є туди дорога, тому що ми минулий раз, коли їздили, то нас на одну дорогу не пустили далі по пляжу. Коротше, потрібно, щоб мопед був, на якому можна переключати передачі. Ось так виглядають ці булочки, похоже на багет або на хот-дог. Там всередині м'яско, начиночка, Віка, ти як?
Дуже смачно.
Наскільки по оціночкам?
Ну, важко оцінити, бо я тільки почала їсти, але, ну, я люблю.
Перекусили, двигаємося далі. До речі, бачите, я на цей шолом поцепив кріплення для камери. І прикольно, так їдеш, воно все знімає, показує, тому цей обратно я одерти не можу. Коли буду здавати мопед, попрошу викупити. Я вже подивився, такий шолом стоїть новий 200 тисяч, це 8 американських доларів. От, я думаю, що за 200 штук ми з ним договоримося. Да? Чи ти кепку не наділа?
Ну, нічого. Що ти думала?
Наскільки смачно ти поїла?
Ну, ми освітлили деякі моменти, то на <laughs> у тебе на їда.
Ну.
Ну, на 6 з 10.
Віка на 6 десяти, ну нормас. Я на десяточку просто.
Ну, я просто вже наїлась, мабуть, цих булочок.
Да. Клас! Дивіться, як красиво, скажи.
Вода голуба.
Гори. Вода голуба, люди купають. Там Вікова десь тільки що бачила, що хтось літає.
Парашут.
Перша точка, куди ми приїхали. Ви подивіться на цю красоту просто. Кайф. Я не знаю, камера передає чи не передає, але тут дуже красиво. До речі, ще проблемка з нашим мопедом, що він еле-еле їде. Що ви розумієте, ми під гору їдемо 10-15 кілометрів максимум. Але Це того стоїть. Так, коротше, проблемка. Приїхали ми, вон там гора, шлагбаум. Нас не пустили, тому що у нас мопед автоматика, там на автоматику не можна їхати. Коротше, да, ну можна у них в оренду брати мопеда і.
Ну, прикольно, що можна в оренду сразу взяти. Ну, типу, да. Но в нас немає кеша. Вони приймають в'єтнамський банк. Я не знаю, чи ти розказувала чи ні, бо я розказувала, що в них в'єтнамський банк — це те ж саме, що і кеш.
Ну да.
І, коротше, о, що там лазить?
Мавпа.
Ну, коротше, ми туди ще гроші не завели. <laughs>
Да, то, коротше, їдемо, просто покатаємося по острову. А наступний раз приїдемо сюди. Але велики ж пускають.
Угу. Ну, і пішком пускають.
Ну да. Ладно. То вода.
Угу, я хотіла сказати.
Поїхали.